Блаженний той, невинно хто страждає, в кого кидають камені з гори, а він у серці їх благословляє, в душі його все прощення горить. Блаженний той, хто зносити терпеливо приниження, обіду й печаль, гіркі слова на голову олива, Христос в той час зливає свій бальзам. Блаженний той, хто плаче перед Богом, перед людьми свій жаль не виявля, Господь йому втішитель у тривогах, а люди лиш подальше віддалять. Блаженний той, хто лагідно уміє на зло відповідати лиш добром, за душу таку ангели радіють, несуть до Бога вдячності псалми. Блаженний той, хто не шукає свого, усе смирено зносить і терпить, він твердо знає захист його в Бога, що він його за це благословить, блаженний він, його Христос втішає. У час, коли гірка пливе сльоза, він силу тільки в Господа черпає, бо він лиш вітка, а Христос лоза. Блажений він, йому вінок готує, у небесах Спаситель, Божий Син, і кожночасно всі молитви чує, його лиш розуміє він один. Блажений той, хто за ім'я Господнє від грішників зневагу понесе, від Бога він не втратить нагороди і ще багато плоду принесе. Неси свій хрест покірно у любові, не падай духом, а кріпись щодень. Якщо з гріхом змагаєшся до крові, то ти по правді істинно блажен.